Вітання всім грибникам, всім шанувальникам грибних мандрівок. Отож, сьогодні у нас третє листопада. Країна Грибландія відвідує Сколівські Бескиди. Ось такі чудові красені у нас починають попадатися на самому узліссі. Сколівські Бескиди, третє листопада. Країна Грибландія розпочинає мандрівку. Провіряємо всі молоді ялинники. І ось бачите, знову конкуренція з білочками. Вони хороші заготівельники, у нас такий малючок і один підібраний білкою грибочок. А тут у нас ще один малючок. А тут у нас ще один малючок. От такі от красунчики почали у нас проростати. Це якраз наша хвилька розпочинається. Місяць поволі спадає. І ось на одному місце, містечку три, чотири такі красунчики. Один вкрадений білочкою, але вона його загубила. А інші молоденькі ще тільки ростуть. Отож, третє листопада, місяць спадаючий, Сколівські Бескиди. Знову розпочинається пізній осінній грибний наплив. Продовжуємо пошуки. Краса природи, тишина та спокій. І практично нікого ніде не чути. Це нас тішить. Продовжуємо мандрівку.
Ну що ж, ось і завершилась мандрівка Сколівськими Бескидами. Правда, сталося так, що вона завершилась у мене вдома, у моєму домашньому лісочку, у зв'язку з тим, що під час бігання по лісі камера телефону була на паузі. Ну, так сталося, що розрядився телефон і кінцевий етап не вдалося мені зазняти, але можна підбити підсумки. Ось приблизно такий результатик сьогодні у Сколівських Бескидах. Більше десятка молодих білих, декілька синячків, рижиків. Ну от, такі гарні, непогані, декілька таких потрісканих букових, два синячки, трошки рижиків, моховичків. Ну от, приблизно, що можна сказати, замало у Карпатах дощу. По великих ялинах, по дуже великих густих ялицях <clears throat> земля так і не промокла. І грибочки попадаються виключно на узліссях, де молода ялинка, де межа вирубки і великого лісу. Ну і в таких от місцях вискакує молоднячок. Ну, знову передають дощі. Я надіюся, що з понеділка ситуація покращиться і поодинокі грибочки все-таки будуть появлятися. В моєму грибному господарстві безліч всяких домашніх таких рядівок, всяких сірих, але маслюка наразі не видно. Знову ж таки, брак вологи дається в знаки. Ну, отож, кінцевий результат. Ось приблизно так воно. Ну, я думаю, як на третє листопада воно того вартує. Не важно скільки, важно сам процес. Досліджування, огляд лісів. От у мене канадський дубок уже почав червоніти. Це вже скоро облетить він. І Настане зима, але до того часу я надіюся, що ще декілька раз зможу відвідати Карпати. Отож, кінцевий результат. Дякую всім за увагу. Країна Грибландія не прощається. До нової зустрічі в лісах Львівської області. Бажаю всім мирних і спокійних мандрівок. До побачення, до нових зустрічей.